Фотографія єднає, а ще фото – це чудовий спосіб розповісти світові про війну в Україні, яку розпочали російські окупанти. Сьогодення представили на світлинах 9-го міжнародного конкурсу репортерської фотографії LIFE PRESS PHOTO 2023.
На світлинах сьогодення світу, тобто фотографії різних напрямків життя, повсякденне життя, гарячі новини, люди, портрет, спорт, природа, навколишнє середовище, мистецтво, культура. До нас цьогоріч в конкурсі прийняли участь фотографи з 22 країн світу. Це втішає, що все-таки це також і довіра, в тому числі і довіра до України. І значима частина експозиції виставки – це все-таки фотографії про наслідки російської агресії в Україні. І ми бачимо, що якраз на обкладинці каталогу кращих світлин, усіх нагороджених світлин конкурсу портрет Валерія Залужного, це робота української фотографині з Києва Тетяни Барвінської.
Це був прощання з героєм України Да Вінчі Дмитром Коцюбайлом на Майдані в Києві. Скажімо так, присутність вищого командування на цьому заході була дещо неочікувана, бо раніше, ну, взагалі-то це перший випадок за всю історію з 2014 року, що вище командування, і там в соборі був і президент, було присутнє на прощанні з бійцем армії. Тобто це випадок безпрецедентний.
Цього року участь у фотоконкурсі взяли 22 країни. Міжнародне журі розглянули 1855 фото від 95 авторів і визначили переможців. В експозиції виставки понад 250 світлин, серед яких і світлини наслідків російської воєнної агресії в Україні. Гран-прі конкурсу цьогоріч вперше вручене українській фотографині з Києва Тетяні Барвінській. Спеціальний приз в номінації "Війна в Україні" отримав військовослужбовець з Кропивницького Сергій Жолонко. Серед призерів конкурсу лідер гурту "Кам'яний гість" Юрій Верес. Співак акапельно представив декілька власних пісень.
В Рівному цю пісню чудово знають. Ми от зробили її власне аранжування. Знову ж таки, вперше її граю просто під гітару. Спробуємо. Так.
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.
Серед нагороджених золотими, срібними, бронзовими медалями та дипломами автори з України, Іспанії, Німеччини, Італії, Польщі, Литви, Словаччини, Індії та інших країн. Світлини переможців увійшли в каталог LIFE PRESS PHOTO 2023. Захід відвідали учасники, призери та шанувальники фотомистецтва.
Z tego, co robimy z hobby. Ja oczywiście to przekażę, to co Aleks powiedział, zapraszam do siebie, do muzeum. Jest to faktycznie 300 kilometrów. Z tyłu muzeum jest galeria muzealna, gdzie już teraz obecnie jest 59. wystawa. Między innymi też tam była wystawa Aleksa, to był Czarnobyl. Razem z Renuncio, Antonio Renuncio z Hiszpanii.
Іспанський. Антоніо Роман.
Co jeszcze mogę powiedzieć? Zapraszam jeszcze jakiś czas budynek biblioteki tutaj, nie biblioteki, Miejskiego Domu Kultury, gdzie jest wystawa fotografik, no mojego przyjaciela Mirka Iskry, bardzo fajne fotografiki.
Міський будинок культури.
Фотографія нас об'єднує, здружує, а все, що сприяє культурно-мистецькому розвитку, працює проти війни, каже організатор фотоконкурсу Олександр Харват.
Це люди, новини, портрет. Є російські фотографи, Росію блокували, Росію, Білорусь. Щороку я пишу, фотографія нас об'єднує, а все, що сприяє культурно-мистецькому розвитку, працює проти війни. І надіюся, якраз засобом фотомистецтва ми привертаємо увагу до України, і світ пізнає Україну більше, в тому числі і через культуру.